Є С і далі протистоїть нелегальній міграції. Так у Словаччині почали патрулювати весь кордон з Угорщиною. Останніми місяцями звідти проникає дедалі більше шукачів кращого життя. Патрулює, зокрема, поліція та армія. На колишній прикордонний пункт, що біля угорського міста Райка, прибув новий прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Він зустрівся з офіційними особами і ознайомився із прикордонною системою контролю.
Це спеціалізована техніка, за допомогою якої можна виявити людей навіть уночі на відстані кількох кілометрів.
Vozidlá, ktoré sú schopné aj počas noci identifikovať na niekoľko kilometrov prechádzajúcich ľudí.
Тому вздовж усього кордону з Угорщиною ми демонструємо всі наші можливості, зокрема безпілотники, автомобілі, собаки, навіть коней.
Preto táto demonštrácia sily, ktorá sa dnes ukazuje na celej zelenej hranici, vrátane použitia všetkých možných prostriedkov od dronov, aut, psov, dokonca počas denných hodín sú pripravené aj kone.
Це дасть усім зрозуміти, передусім нелегальним перевізникам та організаторам незаконної міграції, що Словаччина готова захищати свою територію.
Má dať jasne najavo každému z tohto všetkých prevádzok.
Для мігрантів Словаччина – транзитна країна. Спочатку вони потрапляють до Румунії чи Угорщини, а потім через Словаччину рухаються до Австрії. У дві тисячі п'ятнадцятому році Угорщина звела огорожу на зовнішньому кордоні, але мігрантам із Близького Сходу, як і раніше, вдається потрапити до Європи. Тим часом уживає заходів і влада Іспанії. Виконувач обов'язків голови Ем Ве Ес прибув до Сенегалу, щоб поговорити з колегою. Він подарував цій африканській країні шість дронів для стеження за береговою лінією. До Сенегалу стікаються нелегали з країн Західної Африки. Звідси через Атлантику дістаються іспанських Канарських островів. Через це останнім часом в Іспанії збільшився наплив вихідців з Африки. Іспанія також відправила цивільний літак, який патрулюватиме узбережжя Сенегалу та Мавританії. Раніше до Сенегалу прибули тридцять вісім іспанських армійців, а ще чотири катери, тринадцять всюдиходів та гелікоптер.